Як поговорити з вашою дитиною-підлітком про методи контрацепції? Я Марина Романенко, ви на моєму YouTube-каналі Romanenko Be Happy UA. Приєднуйтесь, це надзвичайно важлива розмова. Тож давайте поговоримо про це детальніше. Навіть якщо ви продвинуті батьки і ваші діти знають, звідки вони з'явилися на світ, це не означає, що вони володіють правильною інформацією про методи контрацепції. І ви не можете перекласти ні на кого відповідальність побалакати про це з вашими дітьми. Але як це зробити, якщо для багатьох батьків взагалі тема сексу табу, їхні батьки чи вони народилися в країні, Радянський Союз, пам'ятаєте, така була, в якій сексу не було взагалі. І це тема, яка не обговорюється, інформація багато хто з батьків не володіє. Я точно знаю, про що я кажу, тому що мені часто пишуть у Дірект, наприклад, наступне. Після народження першої дитини ми не очікували, що з'явиться друга. А потім якось незрозуміло з'явилася третя, і мені завжди хочеться сказати, серйозно, батьки, ну ви серйозно, ви дорослі, повнолітні, ви займаєтеся сексом, ви вже стали батьками вперше своєї дитини. Як можна не очікувати на появу другої чи третьої? А як можна не очікувати? Чого можна ще не знати? Але виявляється, що багато чого не знають батьки, вони в міфах про це. Про те, що якщо, наприклад, грудне вигодовування іде, то жінка не завагітніє. Угу. Сказали б вам спеціалісти. Ну, хтось ні, а хтось так, тому що 100% гарантії ніхто не дає. Але існує поширене таке уявлення, і чоловік і жінка думають, що вони в цей момент захищені. А дехто користується, наприклад, метод незакінченого статевого акту. Тобто чоловік не еякулює в жінку. І таке, ну, я ж в неї не кінчав, якщо просто казати, значить нічого не відбувається. Угу. Скажемо ми, тому що це складний процес, не завжди контрольований людиною, і однієї-двох крапель рідини, яка раніше виділилася, да, в якій є сперматозоїди, буде достатньо для того, щоб жінка завагітніла. Ну, тобто міфів навіть у дорослих предостатньо, але дорослі вже мають роботу, повнолітні, тобто відповідають за своє життя. Що ж нам говорити про неповнолітніх і як оберегти їх від ранньої вагітності, яка нікому не потрібна, від захворювань, які нікому не потрібні, і від якогось непотрібного травмуючого емоційного досвіду. Що ж, давайте розмовляти відверто на цю тему. Перше, що потрібно батькам зрозуміти, це їхня відповідальність. І ви б раді її, можливо, на когось перекласти, але нема на кого, розумієте? От школи вони теж всахаються від цієї теми і не хочуть нормально розповідати дітям, тому що колись давним-давно були ще такі уроки, я в школі проходила, вони називалися «Етика і психологія сімейного життя».
І один рік, я пам'ятаю, нам викладала вчителька біології. Ну, правильно, хто ж ще має про таке <laughs> розповідати? На сторінці про те, як відбувається статевий акт у людей, вона сказала, а цю частину книжки ви прочитаєте вдома самі, бо говорити соромно на ці теми. Ось така у нас була розмова. Але потім, на превелике щастя, у нас змінився викладач, і вчителька музики стала викладати етику і психологію сімейного життя. Ой, уроки стали надзвичайно цікавими. Вона навіть замовляла для нас діафільми з Франції. Ми досить детально, відверто розмовляли про те, як працює організм хлопчиків, дівчат, що відбувається, у який спосіб відбувається, що таке запліднення, які бувають методи контрацепції, чому потрібно ними користуватися. І я думаю, що саме її уроки багато хто з моїх однокласників і досі згадує з величезною вдячністю, тому що вона була єдиною практичною людиною, яка доносила правдиву інформацію у такій формі, що це цікаво було слухати і просто хотілося знати якомога більше. Тож, не розраховуйте, будь ласка, що в школах до ваших дітей донесуть інформацію, тому що наразі я знаю, що в Україні існує просто купа петицій батьків, які кажуть, а нам не треба, щоб наших дітей навчали статевому вихованню, нам не треба, ми відмовляємося, щоб наша дитина ходила на такі уроки. Буцімто вони провокують ранні статеві стосунки. Але послухайте, якщо ви на уроці біології вивчили будову ока, це ж не провокує, що всі пішли одразу ставати офтальмологами. Ні, звісно. Якщо ви вивчили якусь теорему на уроці з геометрії, це ж не провокує, щоб всі стали математиками. Ні, звісно. Але це робить нас людьми обізнаними. І так багато болі в життю саме тому, що існує необізнаність у цій сфері. Тож не покладайтеся, будь ласка, на школу. Вона може не дати вашому підлітку тих знань, які йому потрібні. А як з ним говорити і коли з ним говорити, якщо і ви почуваєтеся незручно, і ця тема для вас така делікатна? І я порадила б батькам, перш за все, прочитати самостійно купу літератури. Ну, є багато книжок для дорослих, називається там, наприклад, «Біблія сексу». Ну, щось подібне, я пам'ятаю, ми купували нашим підліткам. Там є про все. Там є обов'язковий розділ, який говорить про гігієну, обов'язковий розділ, який говорить про те, як ми влаштовані, чоловіки, жінки, що з нами відбувається, які процеси, що є нормально, що є ненормально. Там є обов'язково розділ, який про те, як себе захищати, і свого партнера, як турбуватися і захищати під час статевого акту, і чому це потрібно робити. І там є, звісно, розділ про те, а що таке пози різні, там, чому потрібно і як навчитися отримувати оргазм. Коротше, хороші книжки, насправді, якщо ви думаєте, що діти одразу полізуть там в розділ Пост, можливо, але і в розділ гігієни і будови тіла вони теж зайдуть. І цей розділ почитають, і вам потрібно буде з ними потім на цю тему поспілкуватися. Але попередньо, будь ласка, спробуйте отримати інформацію самі на цю тему. Зайдіть, почитайте з десяток статей в інтернеті про те, які методи контрацепції існують, які міфи існують, щоб ви не передавали невірну інформацію. І потім уже, давши підлітку книжку, ви говорите, як колись мій брат, який опікувався мною, сказав: Маріна, ось тобі книжка, вона називалася «Гігієна підлітка і статеве виховання». Така маленька медична брошурка була, але в ній було досить багато правильної інформації. І мій брат сказав: читай. І потім я з тобою ще побалакаю. І мама, коли побачила в руках у мене цю книжку, вона сказала: вам не соромно читати такі книжки? Мій брат сказав: ні, це потрібна інформація. І я, завдяки йому, була одною з найобізнаніших теоретично в своєму класі. І хочу вам розповісти зараз історію, яка справді відбулася в моєму житті, оскільки всі знали, що мене можна запитати, я дам якусь відповідь. Один з моїх однолітків запитав: Маріна, а правда, що якщо я еякулював, давайте скажемо так, красивими словами, в дівчинку, а вона потім сходить в туалет, попісяє, що там все буде нормально? І я така, блін, кажу, ні, звісно. Бери, сідай поруч зі мною, я взяла аркуш паперу і почала малювати в розрізі те, як виглядає мочестатева система у чоловіків і жінок. Я кажу, дивись, у тебе один канал, і по ньому і сеча йде, і по ньому також твоя сперма мандрує, да, і ось тут відбувається еякуляція. А у жінки інакше, уретра ось тут знаходиться, а вагіна – це зовсім інший орган. І дивись, ці органи ніяк один в одного не впадають, вони там десь приблизно паралельні один одному, але нічого подібного з того, що ти сказав, не може відбутися. І він просто збліднув в той момент часу, а потім дізналися, що він одружився досить рано на дівчинці, яка завагітніла від нього. Ну, тобто ви не можете допускати інформацію, щоб наші діти володіли міфами. Тож потрібно підкинути книжку, якщо вам складно говорити на цю тему, самим спочатку прочитати книжку, купу статей, а потім повернутися до цієї розмови і побалакати. І на запитання ваше, ну давай з тобою поговоримо, знаєте, коли вони кажуть, я все знаю, що ти конкретно знаєш? Крута відповідь, а тепер деталізуй, будь ласка, давай з'ясуємо. Якщо вам не спадає на думку, які уточнюючі запитання задавати, розкриваєте книжку, зміст, ну і там по розділам, будова. Не знаєш, давай просто тут і зараз відкриємо, подивимось, розглянемо. Можливо, це розмова не одного дня, але це точно розмова, яку не можна ні на кого перекласти, тому що надзвичайно висока відповідальність.
Існує такий міф у багатьох батьків, що хлопчикам потрібно розповідати тільки про те, що відбувається з хлопчиками, і розмову має вести тато. А з дівчатами потрібно, щоб розмовляла мама, і щоб вона розповідала про те, що відбувається з дівчатами. На мій погляд, розмову має вести або тато, або мама, або вчитель якийсь, який буде розповідати про те, що відбувається хлопчикам, і з дівчатами, і з хлопцями, і дівчатами про те, що відбувається і з хлопчиками, і з дівчатами. Тому що ось така має бути обізнаність не тільки про мене і моє тіло, як воно реагує, які процеси в ньому відбуваються, будова мого тіла, а й будова партнера. Ну, тому що якщо не буду знати будову партнера, буде ота історія, яка була з моїм однокласником. Розумієте? Тому це не питання, хто, тато чи мама має про це розповісти. Скоріше за все, людина, яка спокійно говорить на ці теми. Якщо не спокійно, більше нема кому, тримайтеся за книжку. Ідіть по розділам, повертайтеся до розмови і знову, знову і знову, і вам стане легше говорити на цю тему. Розвінчуйте, розбивайте усі міфи, які існують стосовно контрацепції, тому що, я чула багато історій, типу, якщо вперше дівчинка не завагітніє. Що? Серйозно? А судячи з чого, ти зробив чи зробила такі висновки? І ви далі показуєте, як відбувається, що будь-яка дівчина може завагітніти, тому що у неї є фертильний період, в який ймовірна вагітність. І немає значення, вперше вона займається сексом чи ні, взагалі немає значення. Тож, що потрібно зробити? Запобіжні заходи вжити, які найкраще, це, звісно, презерватив. Багато хто з батьків все рівно не може цю розмову підняти, от їм складно. Тоді, будь ласка, відведіть вашого підлітка до хорошого гінеколога. Бажано до того, який любить свою професію, знається на ній і класно ставиться до підлітків. І тоді гінеколог проведе хорошу розмову із пацаном, із дівчиною, все покаже, розкаже, розповість, приклади з практики наведе. І не потрібно лякати їх, потрібно навчати наших дітей, бо залякуваннями ви нічого не доб'єтеся. Буде боятися і все рівно буде робити. А значить, в цей момент голова не працює, тому що страшно. І ти не думаєш про себе, а думаєш, як сподобатися партнеру, або як не нарватися на батьків, або щоб з тобою все було добре. А думати треба про себе, про задоволення і про те, щоб бути убезпеченою чи убезпеченим. Тож, книжка, розмова з батьками, розмова зі спеціалістом – це буде дуже крута річ. В інтернеті є багато лекцій, які проводять сучасні молоді лектори, які класно розповідають про все. Статеві виховання уроки проводять, розповідають про зміни в тілі, розповідають про методи контрацепції. Це не буде зайвим.
Тож, знайдіть той спосіб, один або декілька, які допоможуть вам побалакати з вашим підлітком і донести до нього чи до неї правильну інформацію. Блокуйте, будь ласка, і позбавляйте ваших дітей багатьох міфів, які існують, тому що я так часто чула навіть від дорослих людей, які там: ой, а мені дружина сказала, що без презервативу мені приємніше. А я кажу, а ви плануєте дітей? Ні, не плануємо. Тоді що ви робите? Ну, я не кінчаю в неї. І ти думаєш, що це справді хороший метод контрацепції? Ну, вона ж сказала, що їй приємніше, а мені теж так приємніше. Чесно кажучи, сучасні презервативи роблять з дуже тонкого матеріалу, він гіпоалергенний і чутливість майже не втрачається, і потрібно просто ним користуватися, як, знаєте, там, те, що ми вранці ввечері чистимо з вами зуби. Деякі кажуть, ну, якщо у мене постійний партнер, я можу не користуватися. Ну, якщо ви плануєте вагітність, так. Якщо ви не плануєте вагітність, краще користуватися. Особливо важливо користуватися, якщо партнер не один і той самий, ви не знаєте, що і як, і будь-які пропозиції типу «да, давай один разок без нього» мають бути в голові вашого підлітка викарбовані просто там правильна відповідь «ні». Ні. Дехто говорить, та все рівно, а не допомагає презерватив, тому що є вагітності і з використанням. Так, не 100% вірогідність того, що не настане вагітність, але вона близька до 100%. І більшість людей не вміють користуватися ними, тобто не вміють їх правильно одягати, значить цьому треба навчитися. Тобто тут на кожному кроці є багато нюансів, про які потрібно знати. Тож перед тим, як проводити розмову зі своїм підлітком, подивіться інформацію або знайдіть ролики, не можете виговорити, знайдіть класні ролики, покажіть вашій дитині, що і як потрібно робити. І обов'язково проговоріть слова-маркери чи фрази-маркери, на які у них завжди має бути відповідь «ні». А давай сьогодні без презервативу? Ні. Ой, а я забув, але я тебе так хочу? Ні. Ну, справді, їх можна купити в будь-якій аптеці, можна купити хоч там, не знаю, на місяць наперед. І фраза «а я забув, а ми тільки спробуємо тільки один раз» – неправильна фраза, на яку дитина, хлопець чи дівчина має сказати «ні, звісно». Ні. І таких деталей їх досить багато. Тобто, якби ми з вами ось декілька годин розмовляли на цю тему, я б взяла дошку до рук і почала б малювати, розповідати, розказувати, а що, як, у який спосіб. Але, на жаль, у нас зараз є тільки невеличка частинка часу, і я хочу вкласти в неї найголовнішу інформацію. Будьте, будь ласка, добрими до ваших дітей, тоді вони виростуть більш впевненими, і це захистить їх, вони не будуть боятися маніпуляцій з боку партнера до себе. Да? Друге, Не вмієте подавати інформацію – відведіть до спеціаліста. Не знаєте такого хорошого спеціаліста – ролики в інтернеті, тексти в інтернеті вам допоможуть, книжки вам допоможуть. Коли дитиною про це говорити? Якомога раніше. Ну, тобто розмову взагалі потрібно розпочинати в 2-3 роки. Ні, не про методи контрацепції, а про те, що є правило трусиків, про те, що ніхто не може торкатися твого тіла, а про те, що гігієна твоя ось така, про те, як буде змінюватися твоє тіло, про те, як народжуються діти, і багато-багато іншого. І ось так з роками ми навчаємо дитину спокійно сприймати цю тему, не табуюємо її. Вона стає для них, ну, такою самою, як інформація, там, не знаю, про ніс, вуха і теорему Піфагора. Нормальною, життєвою, спокійною. І вони все більше і більше і більше звикають говорити на цю тему і стають більш відвертими. Не випитуйте у ваших дітей подробиць їхнього життя, але переконайтеся, що вони знають все, що необхідно знати. І в разі маніпуляції скажуть ні, тому що розуміють, що це не про любов і не про кохання. В разі, якщо їм запропонують не скористатися захистом, скажуть ні. Спокійно і впевнено. І ми нікуди не можемо піти від того життя, в якому ми живемо. І ми можемо єдиним способом уберегти своїх дітей від небажаних наслідків, це коли ми їх любимо, тому що більшість підлітків тікає в ранні статеві стосунки саме тому, що вдома не відчувають підтримки і любові батьків. Дівчата хочуть відчути, що їх справді люблять, що до них немає претензій. Вони хочуть прихилитися до чийогось плеча і щоб людина їм сказала: ти така класна, я тебе люблю. А часто від мам і тат можна почути: посуд помитий – ні, прибрано – ні, уроки зроблені – ні. Тобто у батьків претензій до дівчаток більше, ніж любові проявленої до них. А якщо говорити про пацанів, та сама історія. Вічно незадоволені батьки, які ще й не приймають дорослішання. І хлопці йдуть в ранні статеві стосунки для того, щоб з'ясувати, в першу чергу для себе, що вони чогось варті, стати хоч ненадовго людиною, до якої прихилилася інша людина в пошуках любові і підтримки. Якщо наші діти будуть отримувати багато підтримки вдома, розуміння, і любові від батьків, скорше за все, вони трошки пізніше почнуть жити статевим життям. І це, можливо, вбереже їх від багатьох помилок, які можуть трапитися на їхньому шляху, якщо вони будуть обізнані в тому, як функціонує їхнє тіло, тіло людини іншої статі, це теж може їх вберегти. Якщо вони спокійно будуть говорити на цю тему, вони зможуть підійти до вас і задати якісь запитання, які їх насправді турбують в цей момент часу. І ви поговорите, і ви, як батьки, будете знати, що ви правильно і класно робите свою роботу, якщо вам може довіритися підліток. Тож, будь ласка, не зволікайте.
Почніть цю важливу, відверту розмову зі своїми підлітками. Вона точно стане їм у нагоді. І пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, а як ви взагалі дізналися будь-яку інформацію про статевий акт? Що ви думаєте про методи контрацепції? Чи були у вас ситуації в вашому житті, коли ви наражали себе на небезпеку, тому що, хтось має це вирішити, тільки не я? Це дуже часта ситуація, коли чоловіки кажуть, контрацепція – то на жінках, а жінки такі, контрацепція – то на чоловіках. В сенсі, два партнера, двоє мають знати інформацію і відповідати. І ніхто не має бути в ілюзіях. Тож і нам, батькам, не можна перекладати цю тему на когось іншого. Дивіться і переглядайте відео. Додатково дивіться і шукайте інформацію у соціальних мережах. Будьте відвертими з вашими дітьми. Зведіть їх обов'язково до спеціаліста. І ось тут в коментарях пишіть, що ви зробили, чи провели ви бесіду зі своїми дітьми, хто проводив з вами таку бесіду, коли ви були підлітками, чи ви отримали інформацію у якийсь інший спосіб. Давайте убезпечимо наших дітей. До зустрічі!